Ремонт даху чи його руйнація. Жителі цього будинку на вулиці Лесі Українки місяць тому навіть не підозрювали про те, що їх сусід робить надбудову над своєю квартирою. Тепер вони хвилюються за цілісність та безпеку свого будинку, звернулися до народного контролю. Місцевий мешканець Володимир розповідає, до останнього думав, що сусід влаштував ремонт у квартирі. У тому, що роботи ведуться безпосередньо на горищі будинку, переконався лише коли виліз на гору.
Я піднявся наверх сюди, на горище, і побачив, що тут зведено оці стіни. До власника квартири, коли я звернувся, він сказав, що ремонтує дах. Я опитав десяток жильців квартир, всі повідомили мені, що не в курсі даного будівництва, і всі думали, що громадянин Шубін просто робить ремонт в своїй квартирі.
Хвацький сусід вже вибив широкий хід до горища, а в самій квартирі не лишилось перегородок. Місцеві мешканці хвилюються за будинок, якому вже понад 100 років.
В Луцьку вже не поодинокі випадки були, коли прибудовували будинок. От свіжий приклад для мене особисто, бо я там працюю в цьому районі, вулиця Рівенська, коли був обвалений цілий під'їзд, загинули люди, перегородки між кімнатами в нього вже зняті. І навантаження, яке зроблено на горищі, безумовно, це несе певну напругу для нас і небезпеку.
Питання навіть не юридичне, там дозвіл, не дозвіл остальних мешканців, хоча вже є нонсенс для того, що будівництво здійснюється таємно, без жодного запитання. Є небезпека, що щось з ним станеться далі.
Зустрітися з чоловіком, який на власний розсуд проводить перепланування цілого будинку, нам не вдалося. Тож журналісти «Народного контролю» звернулись у міський відділ Держархбудконтролю. Там розповіли, жодні дозволи на такі перебудови не зареєстровані, тому найближчим часом проведуть відповідну перевірку. Да, бо є звернення на Романюка.
Мгм. Добре, залишайте, ми підготуємо документи.
Ну а скажіть, в який термін може воно розглянутись? І в який термін, ну, через який термін може там провестись та перевірка приблизно?
Взагалі-то дається місяць на проведення перевірки, але я думаю, ми швидше підготуємо документи десь на наступному тижні.
Журналісти «Народного контролю» простежать, аби відповідні служби якомога швидше вжили необхідних заходів, аби уникнути трагедії. Дмитро Кузнєцов, Юрій Фетисов, «Народний контроль».
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.